Вітаю! З цього відео ви дізнаєтесь, що таке сепарація, через які етапи проходить дитина для того, щоб відділитись від мами, чому деяким батькам складно відпускати від себе дітей і з якими труднощами потім стикаються такі діти. А взагалі сепарація – це природний процес, який полягає у відокремленні дитини від батьківської фігури і формування особистості вже людини. Цей процес допомагає людині стати самостійною і навчитись приймати власні рішення. Але в деяких сім'ях він йде досить так криво або не завершується. Я розкажу, який є взаємозв'язок між незавершеною сепарацією та складнощами у особистому житті людини або у фінансовій її сфері. Але спочатку давайте розглянемо, які етапи сепарації є в дитини, тобто через що вона проходить, з якими складнощами стикається як дитина, так і батьки, і вже на цих етапах буде помітно, у кого виникають труднощі і до чого це може призвести вже в дорослому житті цієї дитини.
Перший етап сепарації починається одразу після народження дитини, коли дитина фізично відділяється від мами. Поступово немовля починає розуміти, що мама – це не його частина, а окрема людина, яка може задовольнити його потреби, а може й не зробити цього. У них починають вибудовуватись стосунки.
В півроку дитина починає повзати. І оце вже такий наступний етап сепарації. Тобто дитина хоче відділитися від мами і поповзти туди, куди їй потрібно, для того, щоб знайти там щось цікаве, щось потрогати, якесь власне враження про щось скласти. І на цьому етапі в неї вже є бажання бути автономною, бажання досліджувати світ. І часто мама, яка тривожна, вона намагається в усьому обмежити дитину, і якщо цих обмежень занадто багато, дитині потім буде складно досліджувати світ вже в наступних вікових періодах. В рік це виражено ще більше, тому що дитина може побігти, куди вона хоче, на вулиці в тому числі. І тут задача мами з одного боку розказати, які є правила, і слідкувати, щоб вони виконувались, і щоб дитина була в безпеці, але з іншого боку надати їй і простір для розвитку. А наступний період, коли вже помітна сепарація, це два-три роки. У різних дітей по-різному, в когось вона більш виражена в два, в когось в три роки. Проявляється вона в тому, що дитина хоче вже самостійності. Вона хоче там, хтось любить вдягатися так, як хоче, У дитини вже з'являється свій смак, якими іграшками вона буде гратися, що вона буде їсти, що не буде, з ким вона хоче гратися, з ким не хоче. І от мами, які дуже контролюють дітей в цей період, багато чого їм не дозволяють, вони закладають такі основи для розвитку психіки цієї дитини, що дитина буде потім боятися самостійно приймати рішення, вона взагалі буде не знати, чого вона хоче, якщо мама в цей період занадто її контролювала. Потім йде такий період відносно спокійний для батьків, коли нема таких значних проявів сепарації, а наступний період більш такий вже яскравий, це, звичайно, підлітковий період. Він є в, починається в деяких з одинадцяти років дітей, у когось може бути трохи раніше, трохи пізніше, але от одинадцять-тринадцять років це той період, коли найбільше проявів підліткового бунту. І ті діти, які могли не дуже то бунтувати там в два-три роки, коли був, була криза «я сам», а вони інколи дуже сильно проявляють свої емоції, відстоюють свої кордони, висказують своє незадоволення батькам саме в підлітковий період. І батьки бувають до цього не готові, тому що як же так, була така спокійна, слухняна дитина, і раптом він кричить, щось все заперечує, хоче все робити по-своєму. І тут, якщо батьки не справляються, то їм варто звернутися до сімейного психолога, який би міг допомогти і дитині, і батькам. Але буває в деяких сім'ях така ситуація, коли підлітковий бунт якийсь такий неявний, або його взагалі немає, і такі батьки інколи радіють, що як гарно, в нас все тихо, спокійно. Але насправді це привід задуматись, що ж відбувається в сім'ї. Чому дитина, яка має заявляти про власні права вже згідно свого віку, відстоювати свої інтереси, цього не робить. Часто це відбувається, коли підліток боїться проявляти себе, свій злість, свій сум, коли немає контакту з батьками, то варто так поговорити і не раз з дитиною і задуматись, що відбувається в вашій сім'ї, якщо підлітковий вік проходить занадто спокійно. Ну і наступний вже період – це вісімнадцять-двадцять років, коли дитина закінчує навчання, ну в деяких це пізніше, якщо це університет, то двадцять два-двадцять три роки. І дитина починає шукати роботу, десь працювати, заробляти перші гроші.
В цьому віці актуальний пошук партнера, хоча він міг бути і раніше, а також початок самостійного життя. В здоровій сімейній системі батьки заохочують вже дорослу дитину знайти собі окреме житло і тільки за те, щоб у неї було особисте життя.
Але якщо на попередніх етапах сепарація не відбулася або відбулася тільки частково, дитина не зможе відділитись від батьків у дорослому віці. Зазвичай складно сепаруватись тим дітям, у яких мами було занадто багато або ж занадто мало. Розкажу більш детально, що це значить. Перший варіант, коли мами було занадто багато. Зазвичай це така тривожна, гіперопікаюча мама, яка все контролює в житті дитини. Що поїв, куди пішов, з ким спілкувався. Така мама намагається не залишити дитину без свого нагляду, і дитині складно щось здобути, якісь там свої знання отримати, щось дізнатись самостійно, без того, щоб мама не побачила, не сказала свою думку, не покритикувала за це. І в таких тривожних мам зазвичай діти виростають також тривожними, тому що мама передає дитині свій страх. Це значить, що мама його не пропрацювала, вона його отримала швидше за все від своїх батьків, живе з ним і передає його також і своїй дитині. І дитина, у якого така контролююча, гіперопікаюча мама, то йому складно вибудовувати відносини з іншими дітьми, тому що мама йому показує своєю поведінкою, що світ небезпечний, люди можуть його ображати, якось погано з ним поводитись, і дитина боїться стосунків. Вона часто біжить до мами, щоб мама допомогла їй налагодити якийсь там контакт з кимось, щоб мама захистила. Така дитина боїться все робити самостійно.
Також вона боїться контактувати з іншими дітьми, адже у відносинах можуть бути різні ситуації. І замість того, що їх вирішувати, дитина намагається їх уникати, при цьому сама страждає від самотності.
Коли дитина такої мами виростає, їй все одно складно, адже вона не вміє самостійно вирішувати важливі для себе питання. Тут взагалі тема сепарації пов'язана з проблемою внутрішньої опори. Людина, яка опиралась на маму, не навчилась опиратись на себе. І от це все продовжується, такі відчуття і в дорослому віці.
Також складно жити людині, у якої мами було занадто мало. Тобто мама була, могла бути зайнята там меншою дитиною, могла навчатись чи працювати, взагалі влаштовувати своє особисте життя. Причина могла бути будь-яка, але суть в тому, що якщо дитині не вистачало мами, то в неї залишився страх бути покинутою. І в дитинстві таку дитину складно було залишити в садочку, в школі, з бабусею, нянею. А в дорослому віці така людина буде емоційно залежною від інших людей, тому що в інших вона буде шукати таку символічну маму. Тобто вона буде надіятися, що, що хтось дасть це, це безумовне прийняття, любов, багато уваги. І дійсно на початку відносин, особливо якщо це такі романтичні відносини, люди намагаються більше часу проводити одне з одним. І якщо партнер дає оцю увагу, турботу, то дівчина, наприклад, у якої мами було мало, вона буде в ейфорії від того, що нарешті вона знайшла те, що шукала. Але ж згодом відносини переходять в таке більш спокійне русло, і хлопець буде більше часу приділяти вже там своїм, своїй роботі чи навчанню, зустрічатись з друзями, і дівчина знову потрапить в ту ситуацію, коли їй не вистачило іншої людини, і від цього вона буде страждати. Тому, коли така клієнтка звертається до мене з образами на хлопця, ми працюємо з нею над тим, чого насправді їй потрібно, що хлопець їй може дати, і що вона там може просити, вимагати, а що взагалі не до хлопця, а до мами. І от те, що до мами, ми це з нею пропрацьовуємо і відділяємо одне від іншого. І в результаті вона вже більш спокійно відноситься до, до стосунків з хлопцем і менше від нього очікує. Також сепарація впливає на фінансове положення людей, адже гроші заробляє не дитина, гроші заробляє доросла людина. І якщо людина не відділилась внутрішньо від своїх батьків, то вона так і залишається в дитячій позиції, навіть якщо їй тридцять-сорок років, і такій людині батьки можуть допомагати все ще фінансово. Це теж питання недостатньої внутрішньої опори, коли людина не знає своїх бажань, не знає, що вона хоче, вміє, в якому напрямку їй рухатись, і все ще потрібна підтримка від батьків, ну, в такому досить вже солідному віці. Якщо відповідати на питання, чому батьки так себе поводять, чому довго не відпускають дитину, то, звичайно ж, не для того, щоб їй було складно жити.
Швидше за все, батьки або взагалі про це не думають, або навпаки роблять це з найкращих міркувань. Але виходить так, як виходить, і, і якщо ви розумієте, що ви ще не відділилися від своїх батьків, краще звертайтесь до психолога, щоб зробити це вже в дорослому віці. Самостійно цим займатися, ну, досить складно. Якщо інформація, яку я розказала, була для вас корисною, поставте, будь ласка, лайк або напишіть коментар. Цим ви допоможете мені розвивати свій канал і ділитись з вами знаннями про психологію. З вами була психолог Тетяна Штапова. До побачення!